Вітаю! Сьогодні ми працюємо над класичним детальним переказом із творчим завданням. Переглянути покроковий алгоритм роботи над переказом, а також дізнатись, як складати різні види плану, ви можете окремо за прикріпленими посиланнями в описі до цього відеоуроку. Переказ на дванадцять балів – це просто і три види плану. Тут же я тільки коротко нагадаю деякі правила. Підготуйте зошит чи аркуш, ручку або олівець. Підготуйте чернетку. Запишіть назву тексту. Під час першого прослуховування тексту нічого не записуйте. Слухайте уважно і намагайтесь усвідомити, про що йдеться, як розгортається сюжет, на які мікротеми можна поділити текст. Під час другого прослуховування записуйте ключові слова, можливо, дати чи імена, географічні назви або інші слова, які, на ваш погляд, стануть орієнтирами у відновленні тексту по пам'яті, тобто власне переказу. Не намагайтесь записувати повні речення. Так ви відставатимете, відволікатиметесь і можете втратити ланцюжок сюжету. Тільки ключові слова. І по можливості записуйте їх скорочено, але так, щоб ви самі могли потім розшифрувати записане. Після цього етапу роботи можна приступати до написання переказу. Будьте послідовними, намагайтесь якомога детальніше переказати текст, не забувайте відокремлювати мікротеми, тобто кожну із них оформляти окремим абзацем. Як тільки ви завершите цю частину роботи, можна переходити до виконання творчого завдання. Просто продовжуйте свій переказ окремим абзацем, керуючись правилом трьох «не». Тобто ваше творче завдання має стати гармонійним продовженням основного переказу. Тому не пропускаємо рядків, не пишемо слова «творче завдання» чи інші і не записуємо тут саме завдання. Ми працюємо з вами дистанційно та асинхронно, тому у цьому відеоуроці після другого прослуховування ви не по черзі, а одразу побачите і список слів, які також можуть допомогти у відновленні тексту і грамотному написанні, і разом зі словами побачите творче завдання, яке необхідно виконати.
На цьому етапі ви зможете поставити відео на паузу і розпочати роботу. І ще одна порада. Краще спочатку скористайтесь чернеткою, а коли напишете переказ, перевірте його. І якщо будете повністю задоволені роботою, то тільки тоді перепишіть на чистовик. І щоб потім вас не відволікати, два нагадування. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили, і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відеоуроки. Після завершення роботи над переказом не забудьте надіслати завдання на перевірку своєму вчителю у визначений ним спосіб. І натисніть вподобайку до цього відеоуроку. А якщо виникатимуть якісь запитання під час роботи чи потім, пишіть їх у коментарях до цього відеоуроку. Намагатимусь оперативно вам допомогти. А тепер до роботи. Успіхів! Маруся. Дзвенів, гудів на весь Київ величезний дзвін Печерської лаври. Паперть рясно вкрили люди. Вони ходили тісними купами, немов кожен з них боявся загубитися в натовпі. Тільки один високий парубок стояв собі віддалік самотньо. Нещодавно він скінчив своє чумакування і змінив дьогтяну сорочечку на синій жупан. Вертаючись додому, зайшов дорогою до Києва, щоб вклонитися святим місцям і подякувати Богові за успіх. Повз нього пройшла чудесної краси дівчина. Вона була рум'яна, як зоря, повна, свіжа, молода й здорова. Керсетка яскравого малинового оксамиту добре обіймала стрункий її стан. Біла, як сніг, сорочка чудесно відтіняла ніжне тіло. Пишно вишиті візерунками рукави нагадували лебедині крила. Пов'язані на голові барвисті стрічки, перевиті барвінком, створювали над свіжим чолом пишну корону. Стрічки маяли позаду своїми кінцями, як широка веселка. Поруч неї ішов дід. Сиву його чуприну вітер закинув назад. Червоне лице з навислими бровами й білими вусами не було старезне, але, вдивившись у глибокі зморшки високого лоба, у вираз колись метких очей, що звикли вистежувати в широкому степу татарина, можна було налічити йому багато десятків років.
Старий ішов повільно, але не відставав від дівчини. Статечно ступав він великими кроками по стародавньому камінню. Серце парубка нерівно калатало, коли він підійшов до старого, зняв перед ним шапку і вклонився. Старий і собі підсунув вище шапку й віддарував йому поклін. Петро Чайка впізнав парубка, з дідом котрого за молодих літ козакував. Земляки побралися за шапки й давай цілуватися. Завтра домовилися разом вирушити до рідного села. «Добрий парубок», – сказав старий Чайка, коли той собі пішов. У нього в очах ясно, то можна думати, що й душа не чорна. Онука не відповіла ні слова, хоча цілком з ним погоджувалась, а про очі могла б багато більше розказати. Маруся. Дзвенів, гудів на весь Київ величезний дзвін Печерської лаври. Паперть рясно вкрили люди. Вони ходили тісними купами, немов кожен з них боявся загубитися в натовпі. Тільки один високий парубок стояв собі віддалік самотньо. Нещодавно він скінчив своє чумакування і змінив дьогтяну сорочечку на синій жупан. Вертаючись додому, зайшов дорогою до Києва, щоб вклонитися святим місцям і подякувати Богові за успіх. Повз нього пройшла чудесної краси дівчина. Вона була рум'яна, як зоря, повна, свіжа, молода й здорова. Керсетка яскравого малинового оксамиту добре обіймала стрункий її стан. Біла, як сніг, сорочка чудесно відтіняла ніжне тіло. Пишно вишиті візерунками рукави нагадували лебедині крила. Пов'язані на голові барвисті стрічки, перевиті барвінком, створювали над свіжим чолом пишну корону. Стрічки маяли позаду своїми кінцями, як широка веселка. Поруч неї ішов дід.
Сиву його чуприну вітер закинув назад. Червоне лице з навислими бровами й білими вусами не було старезне, але, вдивившись у глибокі зморшки високого лоба, у вираз колись метких очей, що звикли вистежувати в широкому степу татарина, можна було налічити йому багато десятків років. Старий ішов повільно, але не відставав від дівчини. Статечно ступав він великими кроками по стародавньому камінню. Серце парубка нерівно калатало, коли він підійшов до старого, зняв перед ним шапку і вклонився. Старий і собі підсунув вище шапку й віддарував йому поклін. Петро Чайка впізнав парубка, з дідом котрого за молодих літ козакував. Земляки побралися за шапки й давай цілуватися. Завтра домовилися разом вирушити до рідного села. «Добрий парубок», – сказав старий Чайка, коли той собі пішов. У нього в очах ясно, то можна думати, що й душа не чорна. Онука не відповіла ні слова, хоча цілком з ним погоджувалась, а про очі могла б багато більше розказати.